Наша компанія є провідним будівельником на півдні України. З жовтня 2019 року ми є споживачем електричної енергії, вашим клієнтом YASNO, Дніпровські енергетичні послуги. З жовтня 2019 року ніяких претензій до цього постачальника електричної енергії. Ми повністю задоволені тою якістю послуг, що ви надаєте. Звичайно, при обранні постачальника електричної енергії ми провели певний моніторинг серед інших постачальників, почитали деякі відгуки споживачів. Ну і, звичайно, для наших об'ємів, а у нас вони доволі такі вагомі, ці об'єми, це ціна, остаточна ціна за електричну енергію.
Для клієнта в першу чергу важливо розуміння, як побудований ринок електроенергії, розуміння, як формується ціна, і розуміння, наскільки той або інший постачальник є надійним постачальником електроенергії. Цей захід дуже корисний. По-перше, таких заходів ще не було на Одещині. Дуже багато вже великих клієнтів приєдналося до компанії «YASNO». І я всіх запрошую до нашого офісу обов'язково познайомитись і дізнатися важливу інформацію.